Всім привіт! Закінчую вже чистку, залишилось тут невеличкий-невеличкий мені кусочок почистить. Ну, може, метрів десять. Чоловікові теж не сидиться, допомагає збирати листя і виносить. Ось так вже залишилося останні штрихи. Ось так вже в нас виглядає друга теплиця, почистила вже й розсаду і вже виявила, що у мене білої полунички не буде на весну, тому що вона у мене, ну, чомусь не перезимувала. Така дуже-дуже слабенька. Ну, побачимо, побачимо, поки відправлять, можливо, ще щось наросте, але, але, мабуть, ні. Інші ж сорти начебто перезимували непогано, але ж це ж тільки початок. Ще далеко не вся почищена полуничка. Ніяк не могла настроїтися на відео, бо останні події, які в нас від, проходять в Україні, дуже-дуже не радують. Тому, ну, не було настрою, зовсім не було. Але ж я оптиміст. Я оптиміст і вірю в те, що буде все добре, все буде хорошо, обов'язково. Сьогодні хотіла поговорити про моє одне із найулюбленіших добрив, яким я користуюсь уже дуже-дуже давно. І колись мені ще порадив мій покупець на базарі, коли я була. Ну, це ще дуже-дуже давно, це ще ми коров держали, це дуже-дуже давно. Я тільки з добривами, тільки починала трішки ознайомлюватися, то він мені порадив це добриво, і я спробувала, це дійсно гарне добриво. Дійсно гарне, і воно дуже корисне у екстрених случаях, тоді, коли у нас затяжні дощі влітку або навесні затяжні дощі, але коли, звичайно, тепло, тому що монофосфат калію приміняється, коли вже температура хоча б чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Тоді вже можна його використовувати. Воно, чим у нього переваги такі, що це добриво, воно усвоюється рослинкою взагалі усіми частинами, частинами рослини. І цим добривом не можна перекормити рослинку. Ну, звичайно, якщо відрами не лити або кілограмами не сипати під, під рослину. Він, це добриво дуже гарно впливає на рослинки, які, яким треба кущитися. От він за допомогою цього добрива наростають бокові пагони, рослинка така жирненька, гарненька, виглядає здорово і також дуже корисна, корисне це добриво тим людям, які вирощують та хоч для себе, хоч для продажу квіти. Квіти, які ампельні, які вазонні. От щоб вони так гарно кущилися, щоб вони виглядали дуже гарно, то використовують це добриво. Про недоліки ми поговоримо в іншому відео. А зараз я скажу за нього один позитив і показання до застосування. Монофосфат калію використовують для більш рясного цвітіння, більш, щоб не впадали з зав'язі. І використовується майже на всіх культурах, які ми споживаємо, ну, які харчові. Декоративні ж рослинки, для декоративних рослинок використовується для більш рясного цвітіння, більш таких крупніших квіточок, особливо для ампельних, вазонних. Також використовують, да, для, для квітів, які використовуються для зрізу, от, щоб були такі довгі пагони, от для цього, для цих квітів монофосфат калію не підходить, тому що він от, робить рослинку таку більше приземісту. Також для екстрених позакореневих підживлень використовується монофосфат калію, тому що при, наприклад, Коли на листі з'являється така кайма, ну я вже показувала, я вже показувала, яка кайма, така коричнева, зараз знайду. Ось є таке, ось така, ось така кайма, бачите, кайма. Оце не вистачає калію. Ну, це, звичайно, вже стара полуничка, старі листочки, то, звичайно. Коли ж використовують монофосфат калію? Монофосфат калію використовують на розсаді, коли з'являється два-три справжніх листочка, норма внесення від семи з половиною до п'ятнадцяти грам, п'ятнадцять грам – це столова ложка, на десять літрів води. І це одна підгодівля, і другу підгодівлю через десять-п'ятнадцять днів після висадки в ґрунт, сім-десять грам на десять літрів води. Я ж зазвичай частенько його використовують навіть не по схемі, а якщо я бачу, що рослинки такі витягуються і вони тоненькі, то я даю монофосфат калію, вони стають такі товстенькі, гарні. Овочеві ж культури на початку плодоношення, коли появляються перші бульби, допустим, на картоплі, то теж даю, дається таке добриво. Підгодівля через п'ятнадцять-двадцять днів після першої підкормки. Робляться дві підгодівлі, якщо вже появились перші бульбочки, підгодували, потім через п'ятнадцять-двадцять днів робиться ще одна підгодівля. У вас бульбочки будуть такі гарні, здорові. Так, плодово-ягідні. На плодово-ягідних взагалі монофосфат калію дуже корисний. Використовується ж монофосфат калію на полунички, наприклад, після цвітіння десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Друга ж підгодівля через п'ятнадцять-двадцять діб після першої. І третя середина вересня, десь десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Дальше. Оптимальна норма для позакореневого підживлення – це п'ять грам на десять літрів води. Це е, мінімальна доза після сильних дощів.
І також можна використовувати на газонних, на ампельних квітах два грами на десять літрів води. Це теж по листику, коли йдуть сильні дощі. Максимальна ж доза після злив або затяжних дощів може досягати до тридцяти грам на десять літрів води, в залежності від стану рослин. Так. Чому ж використовують, для чого використовують оці позапланові екстрені підживлення? Та тому, що коли заходять дощі, то е, калій, він має таку особливість вимиватися не тільки із ґрунту, а навіть із надземної частини рослини. Тому бажано використовувати от в період отаких затяжних дощів і при цьому, коли бризкати, то старатися попадати на нижню частину листочка. Так воно не змиється і ми уникнемо дуже багатьох проблем. Монофосфат калію також приміняють для навіть от позапланово, якщо ви бачите, що починає, ну, навіть не починає, а для профілактики борошнистої роси, от коли починаються дощі, і тоді ж починається борошниста роса на рослинах. От тоді треба перед дощами чи під час дощів, от пройшов дощик і пішли, пройшлися по тильній стороні листочка. І потім не буде таких великих проблем. І скільки ж використовувати цього розчину, якщо ми будемо використовувати їх при таких підгодівлях? Норми внесення в літрах поливального розчину такі. Плодоовочеві на ранніх фазах розвитку до початку бутонізації це три-чотири літри на квадратний ме-, на квадратний метр насаджень. Вони ж у фазах зрілості п'ять-шість літрів на квадратний ме-, на квадратний метр. Декоративні ж, е, квіти і декоративні рослинки п'ять-десять літрів на квадратний метр насаджень. Е, ягідні чагарники сім-десять літрів на квадратний метр. Це полив під корінь. Плодові дерева теж обов'язково треба проливати п'ятнадцять-двадцять на один квадратний оцього пристовбурного кола. І норма двадцять грам на десять літрів води. Так. Коли ж ми використовуємо монофосфат калію по листику, треба не допускати скочування крапель із листика. Треба робити таке опилення, щоб капельки держалися на листику. Ну, я думаю, далі, можливо, ми завтра ще продовжимо норми внесення на томатах, на огірках. І також поговоримо про недоліки цього добрива. Також я забула сказати із корисного чого, із корисного, що яку користь приносить це добриво. Це добриво не впливає на кислотність ґрунту, це добриво не вбиває мікрофлору, це добриво запобігає е, якби перерозходу води, особливо в теплицях. Ну, взагалі це добриво дуже-дуже корисне. Тому е, купіть його, щоб воно у вас було. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.